У Прилуках десятого грудня сталося трагічне Д Т П за участі службового авто поліції. Під час руху на виклик поліцейська автівка збила жінку та її шестирічну доньку на регульованому пішохідному переході. Дитина загинула на місці, тридцятишестирічну матір госпіталізовано. Віктор Степанович вигулював собаку і став очевидцем Д Т П. На записі з відеореєстратора, ймовірно, фури, котра зупинилася перед пішохідним переходом, видно, як він іде з песиком у момент наїзду поліцейського Міцубісі Аутлендеру.
Прохожу я с собакой, интересно. Вот, только думаю, а потом не, смотрю, что такое машина. И эти обгоняют. Смотрю, значит, э, значит, э, женщина в одну сторону, а ребенок прямо это самое под машину тесно. Они уже тормозили, что они тормозили, там уже полностью невозможно было на скорости.
За повідомленням Нацполіції, патрульні прямували на Д Т П. Очевидці інциденту, який стався на вулиці Чорновола в Прилуках, кажуть, що службова автівка їхала дуже швидко.
Машина їхала з гірляндою, але без звуків, без ніяких звуків. Ну як це спрацювання? Коли патрульний автомобіль є на спрацювання, це гуде сирена.
Перед перехрестком вони обязані включати сирену.
Тим більше вони обганяли машини на
А машина, вона їхала без.
Так і красний, і красний моргав.
пішохідний перехід, де прекрасно було видно, що мама з дитиною переходять дорогу.
І тільки синій.
Протягом п'яти-семи хвилин пульс у дівчинки був, потім почали біліти ручки.
Водійку службового авто затримано за статтею двісті вісім ка пе ка України. Слідство веде Де Бе Ер. Провадження відкрите за порушення Пе Де Ер, що спричинило смерть людини. У межах кримінального провадження проводяться першочергові слідчі дії, повідомляють у Чернігівській обласній прокуратурі. У соцмережах з'явилися звинувачення, що бригада екстреної медичної допомоги нібито прибула на місце Д Т П лише через п'ятнадцять хвилин. У своїх офіційних акаунтах служба екстреної медицини спростувала ці твердження та оприлюднила точні часові дані з електронної системи. Дзвінок надійшов о дванадцятій нуль один сорок вісім. Бригада виїхала о дванадцятій нуль два двадцять два. Прибула на місце о дванадцятій нуль сім тридцять один. У службі пояснюють, що ці мітки формуються автоматично і не можуть бути змінені вручну. Медики виїхали одразу після отримання виклику та прибули у найкоротший можливий час. Також наголошують, під час шокових подій людям часто здається, що час минає повільніше, тому суб'єктивні відчуття можуть не збігатися з фактичними даними.